Но без цього, без кузова, просто вантажний варіант, такий Буда. А другий це буде Volkswagen пасажир на 16-місний. Якщо комусь з наших хлопців, які служать з бригади, будуть потрібні такі транспортні засоби, то хай звертаються, ми передамо. Єдине, ще раз наголошую, що всі передачі будуть відбуватися лише офіційно за поданням військової частини. Тому що всі ці автомобілі, які ми їх ввозимо як гуманітарну допомогу на громаду, і ми можемо його тільки передати рішенням сесії, отак як ми з вами голосуємо. Так, будь ласка, в кого є ще які оголошення? Да, якщо цей, от по допомозі ми можемо кинути, де цей, ви нам залишите цей, якісь банківські рахунки і цей, ми кинемо в групу. Ні, то я розумію, що ти зараз можеш взяти, але у вас є монобанка десь відкрита, щоб ми можемо...
Звичайно, у нас є рахунок відкритий.
Ну то даш, ми ще кинемо в групу, може ще окремо з групи зайде туди.
А, в такому, я зрозумів, добре.
В такому ширшому варіанті. Тому це дуже можливо. Цей. <clears throat> Будь ласка, є ще в когось якісь оголошення? Немає? Тоді дозвольте мені сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую, гарного і спокійного робочого тижня.